Математика, урок п'ятий, частина перша. Тема «Нумерація багатоцифрових чисел». Рівняння, у яких один з компонентів є виразом зі змінною. Відкрийте сторінку двадцять три у підручнику. Повторіть назви наведених багатоцифрових круглих чисел. сто, тисяча, мільйон, мільярд, трильйон. Поставте відео на паузу та повторіть самостійно. Запишіть подані числа у порядку спадання. Перевірте. Трильйон, мільярд, мільйон, тисяча, сто. Підкресліть найменше число. Так, найменше число сто. Пригадайте, що натуральні числа, записані однією цифрою, є одноцифровими, двома – двоцифровими, трьома – трицифровими й так далі. Усі числа, крім одноцифрових, є багатоцифровими. Тому зараз виконайте таке завдання. Учитель записав на дошці число мільйон. Хтось дописав справа ще три нулі. Яке число утворилося? Отже, якщо записано на дошці число мільйон, і хтось до цього числа дописав справа ще три нулі, допишемо три нулі. Яке число утворилося? Так, утворилося число мільярд. А у скільки разів збільшилося наведене число? Так, наведене число збільшилося у сто разів. Запишіть. Для того, щоб виконати наступне завдання, відкрийте карту знань двадцять шість у своєму підручнику та повторіть все про одиниці вимірювання довжини. Тепер на двадцять третій сторінці знайдіть рівні величини та утворіть відповідні рівності. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Отже, перша рівність сімдесят сантиметрів дорівнює сім дециметрів. Дивимося, яка може бути друга рівність. Так, якщо тут сімдесят сантиметрів, можемо взяти знову ж таки сантиметрами сімсот сантиметрів. Якщо в нас сімсот сантиметрів, то буде дорівнювати сімдесяти дециметрам, так, або буде дорівнювати семи метрам. Чи є в нас ще нерівності?
Більше немає. В наступному завданні встановіть закономірність та допишіть три наступних числа. Прочитайте числа. Мільйон, сто тисяч, десять тисяч. Так, далі тисяча, сто, десять. Тобто кожне число зменшується у десять разів. Перегорніть сторіночку, хвилинка усного рахунку. Візьміть у руки ручки іншого кольору. Перевірте кожний приклад та знайдіть помилки і виправте їх. Поставте відео на паузу. Тепер перевірте, чи всі ви знайшли помилки і виправили. Дуже добре. У наступному завданні виконайте дії усно та з'єднайте кожен вираз із його значенням і обведіть зайве число. До однієї тисячі двохсот додати дві тисячі триста. Так, це буде три тисячі п'ятсот. Від шести тисяч п'ятсот відняти тисячу двісті. Молодці, це буде п'ять тисяч триста. А до чотирьох тисяч ста додати дві тисячі двісті. Так, це буде шість тисяч триста. Яке зайве число? три тисячі шістсот. Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Задача сім. Допоможіть вундеркоту розв'язати задачу у робочому зошиті. Прослухайте спочатку умову цієї задачі. Мама купила три метри червоної стрічки по вісім гривень за метр і шість метрів зеленої стрічки по п'ять гривень за метр. Скільки в середньому коштує один метр купленої стрічки? Який вид задачі? Так, задача на знаходження середнього арифметичного. Отже, що нам відомо? Що мама купувала? Так, вона купи-, купувала стрічки червоного та зеленого кольорів. Скільки метрів червоної стрічки купила мама і скільки гривень коштувала? Так, червоної стрічки вона купила три метри по вісім гривень за метр. Так і запишемо. Червоної тире три метри по вісім гривень. Що відомо за зелені стрічки?
Так, зелених стрічок було куплено шість метрів по п'ять гривень за метр. Яке стоїть питання? Так, скільки в середньому коштує один метр купленої стрічки? Так і запишемо. В середньому один метр тире знак питання гривень. Розв'язання. Що потрібно зробити для того, щоб дати відповідь на запитання задачі? Молодці! Спочатку потрібно дізнатися, скільки всього грошей мама заплатила за червоні стрічки. Так, ми вісім множимо на три і отримаємо двадцять чотири гривні. Пояснення коштує червона стрічка або заплатили за червону стрічку. Таким самим чином ми дізнаємося, скільки мама заплатила грошей за зелені стрічки. Правильно, ми п'ять помножимо на шість і отримаємо тридцять гривень. Запишіть і обов'язково запишіть пояснення. Коштує зелена стрічка або заплатили за зелену стрічку. Що ми можемо тепер дізнатися? Так, скільки всього грошей мама заплатила за стрічки? Так, ми до двадцяти чотирьох додамо тридцять і отримаємо п'ятдесят чотири гривні. Чи можемо ми тепер дати відповідь на запитання задачі? Ні, ще не можемо, адже ми не знаємо, скільки всього метрів стрічок купила мама. Правильно, нам потрібно до трьох додати шість, буде дев'ять метрів, і ми дізнаємося, що всього мама купила дев'ять метрів стрічок. А чи можемо ми тепер дати відповідь на запитання задачі? Скільки ж в середньому буде коштувати один метр купленої стрічки? Так, ми п'ятдесят чотири поділимо на дев'ять і отримаємо шість гривень. Запишіть відповідь. шість гривень коштує в середньому один метр купленої стрічки. Дуже добре. Закрийте робочі зошити. Сторіночка двадцять чотири у підручнику. Для того, щоб розв'язати рівняння та допомогти знайку, пригадайте, як потрібно розв'язувати рівняння, у якому один з компонентів є виразом зі змінною. Перегляньте відео із алгоритмом.
Запам'ятай алгоритм розв'язування рівняння, у якому один з компонентів є виразом зі змінною. Розв'яжи рівняння.
Знайди невідомий доданок х мінус двадцять п'ять. Для цього від суми вісімдесят дев'ять відніми відомий доданок десять. Знайди невідоме зменшуване х у рівнянні х мінус двадцять п'ять дорівнює сімдесяти дев'яти. Для цього до різниці сімдесят дев'ять додай відомий від'ємник двадцять п'ять. Зроби перевірку.
А тепер спробуйте самостійно розв'язати рівняння на сторінці двадцять чотири. Поставте відео на паузу. Перевірте. Отже, для того, щоб розв'язати рівняння А, ви знаєте, що невідомий компонент ми залишаємо у лівій частині. Дії виконуємо в правій. Отже, х відняти десять у дужках ми залишаємо в лівій частині, а для того, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Тобто х відняти десять дорівнює від п'ятдесяти чотирьох відняти двадцять один. І скільки це буде? Так, х відняти десять дорівнює тридцять три. Тепер пригадуємо, що потрібно зробити, щоб знайти невідоме зменшуване. Так, потрібно до різниці додати від'ємник. Отже, х дорівнює тридцять три додати десять і х дорівнює сорок три. Перевірка. Переписуємо рівняння без зміни, але на місці х ось тут ми пишемо вже число сорок три. І перевіряємо. сорок три відняти десять – це буде тридцять три, а двадцять один додати тридцять три – це буде п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири. А отже, п'ятдесят чотири дорівнює п'ятдесят чотири. Рівняння розв'язане правильно. Перевіряємо рівняння Б. Знову ж таки, те, що в нас у дужках, так, зі змінною, залишається у лівій стороні рівняння. А дії виконуємо у правій, тобто, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Тобто сто п'ятдесят відняти y дорівнює дев'яносто вісім відняти чотирнадцять. сто п'ятдесят відняти y дорівнює вісімдесят чотири. Тепер уже у нас невідомий від'ємник. Що потрібно зробити, щоб знайти невідомий від'ємник? Так, потрібно від зменшуваного відняти різницю, тобто y дорівнює від ста п'ятдесяти відняти вісімдесят чотири і y дорівнює шістдесят шість. Знову ж таки, перевіряємо, як ви записали перевірку. Перевірка записується повністю без змін усе рівняння, тільки замість y у даному випадку число шістдесят шість. Отже, Перевіряємо. сто п'ятдесят відняти шістдесят шість – це буде вісімдесят чотири. А чотирнадцять додати вісімдесят чотири – це буде дев'яносто вісім. А отже, дев'яносто вісім дорівнює дев'яносто вісім. Чи так ви розв'язали рівняння? Молодці! Сторінка двадцять п'ять у підручнику. Прочитайте та розв'яжіть задачу на рух. Відстань між селами п'ятдесят кілометрів. Велосипедист їхав зі швидкістю десять кілометрів за годину. За який час велосипедист подолав цю відстань? Отже, знову ж таки, в нас потрібно записати умову до задачі. Так, відома відстань S дорівнює п'ятдесят кілометрів. Що ще відомо? Так, відома швидкість В. В дорівнює десять кілометрів за годину. Що потрібно знайти? Так, потрібно знайти Т, час. Т знак питання, годин. Розв'язання. Що потрібно зробити для того, щоб знайти кількість годин? Так, нам потрібно відстань поділити на швидкість. Запишемо формулу Т дорівнює S поділити на В. А отже, Т дорівнює п'ятдесят поділити на десять дорівнює п'ять годин. Так за який час велосипедист подолав цю відстань? Так, за п'ять годин велосипедист подолав цю відстань. Чудово! Допоможіть суперромбику розв'язати геометричну задачу. Прослухайте її. Довжина жовтого прямокутника вісім сантиметрів, а площа тридцять два квадратних сантиметри. Знайди площу синього прямокутника, довжина якого на два сантиметри більша, ніж довжина жовтого. Ширина прямокутників одинакова. Отже, записуємо те, що нам дано і що потрібно знайти. Нам відомо довжина жовтого прямокутника вісім сантиметрів. Так і запишемо. Для того, щоб позначати жовтий і синій прямокутник, ми запишемо А жовтого, А синього. Тобто А жовтого, довжина жовтого прямокутника дорівнює вісім сантиметрів. Ось так ми запишемо А жовтий і так само буде А синій. Далі дивимось. Площа тридцять два квадратних сантиметри, тобто знову ж таки жовтого прямокутника. Так, С жовтого дорівнює тридцять два квадратних сантиметри. Що нам відомо далі? Знайди площу синього прямокутника, довжина якого на два сантиметри більше, ніж довжина жовтого. Тобто тут уже в нас іде А синього на два сантиметри більше, тобто А синя, знак питання сантиметрів, на два сантиметри більша, ніж довжина жовтого. Покажемо це стрілочкою. І що потрібно знайти?
Дивимось площу синього прямокутника, тобто S синє знак питання квадратних сантиметрів. Але ще одна умова. Ширина прямокутників однакова. Тобто B жовтого буде дорівнювати B синього, вони одинакові. Розв'язання. Для того, щоб розв'язати цю задачу, потрібно спочатку записати формулу знаходження площі прямокутника. Правильно, S дорівнює А помножити на Б. Отже, для того, щоб нам знайти площу синього прямокутника, нам за відомою уже довжиною і шириною, дивимося, у нас ні ширина невідома, нам відомо, що вони рівні, ні довжина невідома синього прямокутника. Тому спочатку ми знаходимо ширину жовтого прямокутника, а отже це буде і ширина синього прямокутника. Яким саме чином, якщо нам відомо, що а, довжина жовтого прямокутника вісім сантиметрів, а площа жовтого прямокутника тридцять два квадратних сантиметри. Так, то тоді B жовтого буде дорівнювати тридцять два поділити на вісім, тобто ми площу ділимо на довжину, і це буде чотири сантиметри. Запишіть. Ми знаємо, в нас уже тут в умові, що B жовте дорівнює B синє, тобто ми ще раз його писати не будемо. Ми будемо знати, що B синє – це знову ж таки чотири сантиметри. Тепер знаходимо А синього, саме прямокутника. Адже для того, щоб нам знайти площу, нам потрібно знайти і довжину. Довжина синього прямокутника на два сантиметри більша. Так, ми просто вісім додамо два, тому так і запишемо А синього дорівнює вісім додати два дорівнює десять сантиметрів. Тепер, коли нам відомо і довжина синього прямокутника десять сантиметрів, і ширина синього прямокутника ось за цією умовою буде чотири сантиметри, чи можемо ми знайти площу синього прямокутника? Так, ми просто десять помножимо на чотири і отримаємо сорок квадратних сантиметрів. Запишіть відповідь S синього прямокутника дорівнює сорок квадратних сантиметрів. Ось таким чином розв'язується задача. Перегорніть сторіночку, сторіночка двадцять шість. Ви учасники великих перегонів, тому оберіть мотоцикл, на якому будете брати участь у моторалі, та обведіть його. Тепер на секундомірі поставте чотири хвилини і виконайте запропоновані завдання. Молодці! Хороша робота!